З метою моніторингу стану безпеки на українських АЕС з січня 2023 року на Рівненській АЕС перебувають представники постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Планові візити спеціалістів МАГАТЕ тривають впродовж 3 тижнів. Нещодавно свою роботу закінчили представники 27-ї команди експертів Міжнародного агентства. Загальні підсумки підбили на спільній нараді за участю провідних фахівців Рівненської АЕС.
Місія МАГАТЕ, яка була у нас на майданчику, високо оцінила нашу діяльність. Було акцентовано увагу, що у нас дуже хорошо дотримується принцип РАРА на станції, і вони відзначили, що всі вимоги МАГАТЕ, які вони розробляють в своїх положеннях, у нас дотримуються. І ця оцінка прозвучала на підсумковій нараді.
У ході наради експерти МАГАТЕ висловили колективу атомників Рівненської АЕС повагу та подяку за титанічну роботу, спрямовану на безпечне та безперебійне виробництво електроенергії, яку вони виробляють в умовах війни. Окрім того, присутніх познайомили з двома міжнародними експертами, які в подальшому працюватимуть на Рівненській АЕС у межах співпраці з МАГАТЕ.
28-ма місія буде працювати згідно технічного завдання, якому визначено 7 основних напрямків їхньої діяльності. Вони будуть оцінювати стан нашої станції, стан систем безпеки, вплив на безпеку і будуть нам допомагати своїми порадами. Також і від МАГАТЕ відбувається матеріальна допомога в тих питаннях, де в нас порушені логістичні зв'язки.
Спостереження щодо дотримання принципів безпеки експерти МАГАТЕ документують, а по питаннях, що виникають, тісно співпрацюють з персоналом РАЕС. Зі свого боку, іноземні колеги надають практичні поради енергетикам Рівненської АЕС. Атомники ж зауважили, що така підтримка від МАГАТЕ сьогодні важлива, як ніколи. Наша співпраця, каже Ігор Курінний, була і залишається відкритою та прозорою.
Дуже важливо, що у нас на майданчику знаходяться представники МАГАТЕ. Вони в певній мірі являються гарантами нашої безпеки. І дуже важливо, щоб вони були у нас тут і підтверджували своїми звітами, що ми дотримуємося всіх вимог ядерної та радіаційної безпеки.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.